двадцять другого серпня в одному з міських закладів загальної середньої освіти було проведено збори разом із батьками майбутніх першачків. На зустрічі були присутні міський голова Віталій Граждан разом з заступником Андрієм Криштоповим, депутати міської ради, представники районної влади, адміністрації учбових закладів, класні керівники та батьки. Саме в цьому закладі, за словами виконуючого обов'язки начальника управління освіти Білгород-Дністровської міської ради Олени Принц, є готовий фонд цивільного захисту.
Маємо запустити в цьому навчальному році три заклади загальної середньої освіти. Розподілили, де можемо посадити наших першачків, аби вони мали змогу навчатися офлайн, мали змогу укритися під час повітряної тривоги. Цей заклад сьогодні зустрічає батьків чотирьох закладів. Маємо показати батькам, де розташували їх класні кімнати, яким чином мають дітки потрапити до укриттів і саме показати, які ми створили умови захисту під час повітряної тривоги. Якщо будуть питання, сподіваємося, проведемо опитування серед батьків, який відсоток планує все ж таки своїх дітей пустити до закладів загальної середньої освіти. Хочу сказати, що плануємо організувати харчування для наших першачків і хочемо організувати організований підвіз, аби мали змогу саме до цього місця потрапити наші діти.
Під час зустрічі Віталій Граждан розповів, що з боку міської влади були проведені роботи щодо приведення укриття до ладу.
Кто считает, что вашему ребенку безопасно находиться дома и учиться дистанционно, значит, он будет учиться дома. Кто считает, что все-таки будет ребенок учиться э, в школе очно, наша задача создать условия, что в случае объявления тревоги детей переводили в укрытие. <clears throat> Для этого мы сделали ремонты в наших укрытиях. Допустим, что касается помещения третьей школы, здесь нет подвала, да? Э, Нельзя было, не, негде было делать ремонт, поэтому мы сделали напротив. Э, В принципе, по, э, у нас есть нормы законодательства, постанова Кабінету міністрів, да, в якій указано, що учбовий заклад може працю- працювати очно, да, якщо в ньому якщо є е, приміщення підвальне, либо приміщення укриття знаходиться там не більше, на расстоянии не більше ста метрів. Все там перебелили, перекрасили, перешпаклевали, поменяли все трубы, поменяли проводку, свет завели, стяжку сделали, сейчас двери поменяем, туда занесли парты, стулья и так далее, и так далее. Чтобы это укрытие могли, могли использовать для учеников, для деток, чтобы они могли туда переходить. А вот. Э, Опять же, напоминаю, что ваше право, чтобы ребенок, если вы считаете, что должен сидеть дома, он будет сидеть дома. Никто заставлять насильно никого не будет. Сейчас завезли туда и будет питьевая вода, там есть туалеты, вот, там по возможности поменяли там унитазы, бачки и так далее, и так далее. Вот. По- Проведем туда интернет, там можно еще и телевизоры повесить, посмотрим. Вот. э, Поэтому вас собрали для того, чтобы вы каждый для себя определился. Но э, более того, это еще и там поставили задачу все, что нужно провести с родителями эти собрания, показать вам условия. Вы все должны туда будете сходить посмотреть. С э, Принцем Еленой Николаевной, у вас есть там директора школ.
Міський голова відповів на запитання по шкільному транспорту, централізованому опаленню, придбанню альтернативних джерел живлення. Під час зборів було оголошено повітряну тривогу і присутні батьки та викладачі спустилися у підготовлене укриття. Ніхто не готувався працювати в умовах війни, однак все ж таки потрібно пристосовуватися до нових реалій. Кожен з батьків буде сам приймати рішення про доцільність очного або заочного навчання. Хочеться побажати майбутнім першокласникам спокійних уроків, гарних оцінок, смачних обідів, міцного імунітету, веселих перерв та нових друзів. Так хочеться, щоб у наших дітей було щасливе дитинство. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.